Вітаю, дорогі друзі! З вами канадський Марк. Я дуже сильно хочу вам подякувати. Мало хто дякує своїм, своїй аудиторії, своїм глядачам. Мені просто надзвичайно це приємно. Я з самого початку, як розпочинав цей канал ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я просто хотів розпочати цей канал, щоб розповідати вам, показувати вам, як тут українці живуть в Канаді, показувати вам вулиці. І я це все знімав, і фактично ніхто навіть не дивився мої відеоролики дуже сильно, поки дійсно люди не почали їхати в Канаду, і вони побачили мені в моєму контенті дуже цікавинку, що я дійсно від щирого серця просто показував все, як є, бо людям якраз не бракувало тої інформації про імміграцію, їм бракувало якраз дійсно фізично бачити, куди вони їдуть і куди саме варто їхати. Тому вам дуже сильно вдячний. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати. Навіть якщо ви мене не підтримуєте, тим, що ви підписуєтесь на канал, це дуже важливо, і ви робите велику дуже справу, що ви підтримуєте саме своє рідне українське. Бо нашого немає так багато в інтернеті, і потрібно це підтримати, щоб воно було, бо кожен великий канал, він надихає інших потенційно людей створювати контент і щось нове вам надавати. І це все для вас є безкоштовно, і люди працюють, створюють це вам кожного дня. Тому дякую вам, залишайте вподобайки, пишіть свою думку на цю всю тему і підписуйтесь на канал. Ви вже, напевно, знаєте, чому ми сьогодні всі тут зібралися. Я хочу вам розповісти дійсно від щирого серця, чому я повернувся назад з Європи в Канаду. Дехто з вас в коментарях там писав: о, канадський Марк, ти там їхав відпочивати. А що люди знають про моє персональне життя? Що люди можуть знати, що я думаю в своїй голові і чому я саме їду кудись або подорожую кудись? Ніхто не може знати, правда? Я їхав туди, тому що в мене там є дуже багато родини, є багато можливостей і насамперед я володію англійською мовою. В Європі, незалежно де ви перебуваєте, знати добре англійську мову, ви можете мати добру, хорошу роботу. Мені запропонували дуже класну роботу, позицію в Європі, і я хотів спочатку поїхати, подивитися на це життя, чи мені то сподобається, чи я зможу там жити, чи я захочу там жити, і для себе багато чого відкрити і побачити. Поїхавши в Європу, мені Європа дуже сильно сподобалася, прекрасна, прекрасні люди, прекрасні міста, прекрасна архітектура. Я був в восьми різних країнах, дійсно побачив Європу не так, що, знаєте, просто поїхав там в одну країну, сиджу в якомусь там містечку забитому і розповідаю, який я експерт. Ні, я побачив дійсно так, як воно є, по поїздах.